З нагоди відзначення Дня міста Звягеля відзначаємо тих, хто своєю працею, мужністю та досягненнями зробив значний внесок у розвиток громади у сфері культури, освіти, спорту та зміцнення оборони України. Найвищими відзнаками міста відзначено людей, чия діяльність залишає глибокий слід у пам'яті поколінь та формує сучасний імідж краю. Ці нагороди – найвищий вияв вдячності, пошани та визнання всієї Звягельської громади. Орденом «Звягель» нагороджені Ясько Олександр Геннадійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, підполковник, заступник начальника штабу тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького, учасник антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил, кавалер орденів Богдана Хмельницького другого і третього ступенів. З початку повномасштабного вторгнення, як командир реактивного дивізіону, завдав ворогу значних втрат у техніці та живій силі. Під Білогорівкою та Сіверськом під його командуванням знищено переправи й роту противника. Гончарук Ярослав Валентинович, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Капітан, заступник начальника штабу п'ятдесят четвертого окремого розвідувального батальйону імені Михайла Тиші. Нагороджений відзнакою Звягельської територіальної громади орденом «Звягельська доблесть» у дві тисячі двадцять другому році. З дві тисячі двадцятого року учасник бойових дій. З перших днів повномасштабної війни на передовій. Його точна розвідка зберегла життя побратимів і знищила десятки одиниць ворожої техніки. У даний час знаходиться на бойових позиціях в угрупуванні «Соледар». Пивовар Олександр Сергійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Сержант, штаб-сержант третьої категорії відділення розвідки військової частини А сорок дев'ять п'ятдесят п'ять. Відзначений численними державними нагородами, зокрема відзнакою головнокомандувача «Золотий хрест», відзнакою Міністерства оборони України «Лицарський хрест», орденом за мужність третього ступеня. Нагороджений відзнакою Звягельської міської територіальної громади «Звягельська доблесть» у дві тисячі двадцять п'ятому році. З дві тисячі тринадцятого року проходив службу за контрактом, брав участь в антитерористичній операції в Луганській та Донецькій областях. З дві тисячі двадцять третього року по теперішній час захищає Україну в угрупуванні «Соледар». У дві тисячі двадцять четвертому році, попри мінометні обстріли, вивів групу на позиції без жодних втрат. Сміливість, стійкість і відданість – риси справжнього героя.
Терещук Віталій Іванович, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Науковець, журналіст, краєзнавець, автор та засновник віртуального музею Звягеля. Більше шести з половиною тисяч світлин, двохсот відео, десятки зустрічей та публікацій. Все це зроблено задля збереження пам'яті про наше місто. Його справа – це діалог часу, місток між минулим, сьогоденням та майбутнім. Бондар Ірина Юріївна, дві тисячі четвертого року народження, спортсменка світового рівня, чемпіонка України, Європи та світу з вільної боротьби. Результатом її незламної сили духу, дисципліни й таланту є дванадцять золотих і дві срібні медалі. У дві тисячі двадцять п'ятому році здобула золото на дорослому чемпіонаті Європи. Ясиневич Анатолій Казимирович, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. Заслужений працівник фізичної культури і спорту України. Перший тренер Ірини Бондар є наставником понад семисот спортсменів. Його вихованці – гордість міста та держави. Звання «Почесний громадянин Звягеля» присвоєно Куркачу Миколі Миколайовичу, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження. Він заслужений працівник культури України, керівник народного аматорського хору «Осіннє золото», член Асоціації композиторів-аматорів Житомирщини, автор понад трьохсот тридцяти пісенних творів. Його творчий доробок лунає по всій Україні та є візитівкою звягельської культури. В дві тисячі вісімнадцятому році Микола Миколайович нагороджений відзнакою міста орденом «Звягель». Ці люди – гордість Звягеля, що своєю працею, мужністю, талантом прославляють Звягель на всю Україну та увесь світ. Дякуємо вам, пишаємося вами. Разом до перемоги!